Пасажири рейсу К двадцять дев'ять, будь ласка, пройдіть до входу Б п'ятнадцять.
Доброго ранку всім. Це капітан Робін Аллен. Орієнтований час польоту шість годин п'ятдесят чотири хвилини.
Озвучено для ютуб каналу Артемко.
Не вставати! На землю, хутко! Операцію розпочато. Телефони, планшети, літак під керуванням.
Ви маєте це бачити.
Літак відхилився від курсу.
Хтось кличе на допомогу.
Маєте родину? Коханого? Зараз у нас єдине завдання – вижити заради них.
Я отримала повідомлення з літака.
Тато каже, що на борту надзвичайний стан. Як саме твій батько заробляє на життя? Важко пояснити.
Хто як не Сем розбереться.
Як саме? Перемовинами.
Ідріс Ельба.
На борту двісті людей. Якщо вони щось утнуть і літак упаде, я не побачу сім'ю. Домовимося. Мені передали вимоги. Якщо у першу годину дупа, уявіть наступні шість. Це мають прочитати усі в літаку. Готуйтесь. Не все так просто. П'ятеро пасажирів в літаку не існуючі.
Ця мережа не покриває усю Європу.
Для них ми летюча ракета. Ми або вони. Кажу одразу, це будемо не ми.
Викрадення. Дивіться з двадцять восьмого червня двадцять третього.